Е, На розгляд сесії ми виносимо зміни до бюджету на двадцять п'ятий рік. У нас виникли такі нагальні питання. У нас, як ви знаєте, був створений центр надання соціальних послуг. У центрі працює директор центру і фахівець супроводу, супроводу ветеранів. Е, Директор центру, він фінансується з нашого бюджету, з місцевого бюджету, Е, тому нам необхідно з залишку, який у нас був на перше січня, виділити кошти на заробітну плату е, директора центру. Це нам вийде сто сімдесят три, сто сімдесят три плюс тридцять дев'ять, двісті дванадцять тисяч на зарплату, а також треба обладнати кабінет е, центру надання соціальних послуг, то ще сто тридцять тисяч, це буде на придбання меблів і е, комп'ютерної техніки. Е, Меблі, комп'ютерна техніка, це вже будуть йти за рахунок е, перевиконання доходної частини, зарплата за рахунок залишку на рахунку на перше січня. Е, Також фахівець, уведений у штат соціального е, центру надання соціальних послуг, е, фахівець із супроводу ветеранів, але він е, фінансується за рахунок субвенції з місцевого бюджету. Е, На його заробітну плату було виділено е, нам сто п'ять тисяч двісті тридцять п'ять гривень. Це і перша стаття, і друга стаття. Е, Виділили йому кошти поки що на п'ять місяців, не знаю, далі будуть, напевно, додавати. Але теж зарплата там в нього на дві статті двадцять одна тисяча на місяць. Е, Це нарахована, а ще зараз утримується зарплата невеличка. Е, Також у нас іде, е, як ви знаєте, то є сесій дуже було багато роздано допомог матеріальних і е, ветеранам війни, і громадянам нашої громади. Е, Так що у нас залишилося до кінця року п'ятнадцять тисяч по одній функції, по другій. І ми вирішили тепер е, теж додати на соціальний захист ветеранів війни двісті тисяч і на інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення сто тисяч. Е, То разом додаємо триста тисяч на виділення матеріальних допомог жителям нашої громади. Е, Також у нас у школі е, по-, вийшли з ладу батареї, ну, радіатори парового опалення, і їх треба всіх буде міняти. Голова каже, поки якраз закінчився опалювальний сезон, не почався ще другий, е, треба виділити кошти, так що ми даємо на це, на ці батареї сто тисяч. сто тисяч і вийшов з ладу насос, який качає воду в систему водопроводу, дев'ять тисяч, то на школу сто дев'ять тисяч. Е, Також нам ще треба, як ви пам'ятаєте, ми при, е, затвердження бюджету е, казали, що нам не вистачає на заробітні плати, на функції і на сільську раду, і на садочки, і на школи. Починаємо з сільської ради, тому що взяли ми робітника, у Задублівці працює робітник по благоустрою, йому треба зарплату, який не враховано було у, при прийнятті бюджету. І вже порахували дівчата до кінця року, там, ну, такі на основні виплати, тому що ми на перші місяці дали більше, на задні, на останні місяці дали менше, то це порахували вісімсот тисяч на першу статтю і сто сімдесят шість тисяч на, на, Є В С, на податок на Є С В, на пенсійний фонд. То загальна сума зарплати дев'ятсот сімдесят шість тисяч. От такі в нас невеличкі, коротенькі зміни. Сесію необхідно було скликати позачергову, того що йде термін виплати заробітної плати, і без цієї сесії ми не могли би виплатити зарплату ні директору центру, ні фахівцю із супроводу ветеранів. Хто за такі зміни? Прошу, може якісь є питання, може якісь є заперечення, може якісь є до доповнення. Прошу.
Ось є? Немає нічого, голосуємо.
Дякую вам, то виносимо ці всі питання на рішення сесії.
Мгм.
<laughs> Дякую вам.
Один. Все.